Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у Лізі Європи. Чвертьфінал, матч перший з двох. Французький Ліон у себе вдома на стадіоні Групама Стадіум. Команда буде приймати Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Ліон, про Манчестер Юнайтед. Ну, давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то очні зустрічі, які були зіграні між командами. Один матч команди між собою провели, і це було дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Це був товариський поєдинок, і Манчестер Юнайтед з рахунком один нуль обіграв Ліон. Доні Ван де Бек на сорок дев'ятій хвилині тоді забивав переможний м'яч. Друзі, давайте взагалі-то ми з вами подивимося, де там команди йдуть у внутрішніх своїх першостях. Ліон у французькій лізі один після двадцяти восьми турів. Команда займає п'яту позицію, сорок вісім залікових пунктів має Ліон у своєму пасиві, вісім поразок, шість нічиїх та чотирнадцять перемог має у своєму пасиві Ліон. І справді, Ліон, я вам, друзі, хочу сказати, непогано виглядає. п'ятдесят чотири забитих м'яча має французька команда, тридцять вісім м'ячів пропущених, одна поразка і чотири перемоги має Ліон за останні п'ять матчів в французькій лізі один. Ще беремо якраз то матч, який відбувався у суботу, то ось п'ятого квітня команда обіграє Ліль з рахунком два один на себе вдома. Була поразка двадцять восьмого березня від Страсбурга два чотири. До того Гавр обігрували, Стяуа румунську команду пройшли по сумі сім один. І справді, да? І справді, дуже таки непогано команду пройшли, і справді один три матч завершився виїзною перемогою Ліона. Ну а потім у себе вдома чотири нуль команда перемогла і по сумі сім один пройшла. Далі з Парижем, в принципі, непогано зіграли, хоч і програла два три, але, в принципі, непоганий футбол показала, Брест обіграла. Тобто, в принципі, Ліон доволі таки справді грає в доволі таки непоганий футбол. У проміжку ось цього двохматчевого протистояння з Манчестер Юнайтед у Ліона буде виїзний матч проти Асера у неділю тринадцятого квітня. Тому, друзі, якось так. Друзі, Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма займає тринадцяту позицію в англійській прем'єр-лізі. Команда набрала тридцять вісім очок, тринадцять поразок, вісім нічих, десять перемог після тридцяти одного тура. Має Юнайтед тридцять сім забито м'яча, Манчестер Юнайтед сорок один м'яч пропущено і плюс чотири, перепрошую, не плюс чотири, а мінус чотири, друзі, різниці забитих та пропущених. Одна поразка, одна, дві нічиїх, перепрошую, одна поразка, дві нічиї та дві перемоги має Юнайтед за останні п'ять матчів в англійській прем'єр-лізі.
І ось, до речі, останні матчі Юнайтед, якраз так, що так беремо, з Арсеналом було, з Мікель Артетою, да? Тобто з Арсеналом Мікель Артета в нічю зіграв на Олд Траффорд, в принципі, непоганий результат. Реал Сосьєдад в одній восьмій по сумі п'ять два пройшли далі, один один спочатку зіграли на стадіоні Реала Сосьєдада, потім на Олд Траффорд там чотири один Юнайтед переміг і по сумі п'ять два. Команда Рубена Аморіма пройшла далі. Лестер обіграли, да, програли Ноттінгем, але зіграли Сіті нічю нуль нуль. В принципі, Сіті доволі таки непоганий матч. Команда Рубена Аморіма показала. У проміжку двохматчевого протистояння з Ліоном на Юнайтед очікує непростий виїзд на Сент Джеймс Парк у неділю тринадцятого квітня. Дуже важкий матч буде в англійській прем'єр-лізі Ньюкасл Юнайтед Манчестер Юнайтед. Ось такий буде матч у неділю тринадцятого квітня. Справді нелегкий матч для команди Рубена Аморіма. Ну, в будь-якому випадку, справді, Юнайтед, в принципі, шанси там, я думаю, непогані будуть. У Ліона Фофана не зіграє, Нуама не зіграє. Ну а Манчестер Юнайтед це Матіс Делікт, Хевін, Амад Діалло, Лісандро Мартінес, Джонні Еванс. Усім травмованим футболістам Ліона та усім травмованим футболістам Манчестер Юнайтед. Я від щирого серця хотів би побажати всім футболістам, які зараз травмовані, скорішого одужання та всього-всього самого-самого-самого найкращого. Я би хотів би побажати усім травмованим футболістам Ліона та Юнайтед. Друзі, ну що ж, давайте переходити до матчу. Ну що, друзі, матч дуже важливий. Що для Ліона, що для Юнайтед. Друзі, це чвертьфінал Ліги Європи. Для Манчестер Юнайтед це неймовірно важливий матч. У команди Рубена Аморіма в англійській прем'єр-лізі справді, ну, мало вже шансів там поборотися за Єврокубки, да? Теоретичні шанси там, звичайно, що ще є у Юнайтед. Ну, ми прекрасно це розуміємо, що там важко, звичайно, що буде це зробити за сім турів до кінця. Ось, тому Ліга Європи — це надія, тому що перемога у Лізі Європи дає право грати у Лізі Чемпіонів. І звичайно, що команда Рубена Аморіма усі ставки зробить, звичайно, що на Лігу Європи. Але й для Ліона цей матч дуже важливий. Ліон також мріє про титул, тому і справді матч буде дуже-дуже цікавий. Перший матч пройде на стадіоні Ліона. Я очікую, в принципі, такої хорошої відкритої гри. Обидві команди, я думаю, будуть грати на перемогу. І Ліон, і Юнайтед. В принципі, друзі, очікую голи і очікую, в принципі, моментів. Тому перше, знаєте, моя думка, це обидві команди заб'ють. Друзі, я думаю, що обидві команди заб'ють.
Тобто перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Ну і, друзі, друга моя думка. Ось кому, друзі, я віддам перевагу у цьому матчі? Ліону? Чи все-таки Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма? І знаєте, друзі, я віддаю перевагу Манчестер Юнайтед. Ось не знаю, друзі, а мені ще серце підказує, що команда Рубіна Аморіма все-таки зуміє Ліон обіграти. Тому друга моя думка, друзі, думаю, що Юнайтед з якимось мінімальним рахунком, там один два, Ліон все-таки обіграє. Ось не знаю, друзі, мені прям так серце підказує. Тобто обидві команди заб'ють, це, це моя перша думка. Ну і друга моя думка, думаю, що Манчестер Юнайтед з якимось мінімальним рахунком два один, я думаю, Ліон зуміє команду Рубіна Аморіма обіграти. Тому обидві команди заб'ють, то думаю, що Юнайтед з мінімальним рахунком два один обіграє Ліон. Ось така, друзі, моя думка на цей матч. Що взагалі, друзі, думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є думки та бажання, то ви можете написати свої думки у коментарях. А я вам, друзі, хотів би побажати від щирого серця тільки добра, щастя в житті, тому що це, друзі, найголовне. Бажаю вам всього-всього самого-самого найкращого, бережіть себе, бажаю вам добра. Будьте щасливими, друзі, найголовне завжди. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі! Усім до нових зустрічей!